Вітаю! Я сьогодні хочу розповісти про дуже цікаву новинку, яка вийшла в українській компанії New Life. Це екстракт якірців сланких. Така трава якірці сланкі. Дуже цінна лікарська речовина, яка використовується не лише в народній медицині, а вже понад 30 років її використовує і офіційна медицина. Використовується в офіційній медицині вона у складі препаратів, які покращують серцево-судинну діяльність, які покращують роботу сечостатевої системи і які покращують лібідо у чоловіків і жінок. Завдяки чому це все відбувається? Багатий склад цієї рослини на такі речовини, як мінерали, вітаміни, флавоноїди, сапоніни, такі розумні слова для нас, не лікарів, вони не дуже знайомі, ну можна загуглити, але все зводиться до того, що, наприклад, така її властивість, як розріджувати кров і не давати утворюватися тромбам, використовується при лікуванні серцево-судинних захворювань. Така її властивість, як знищувати бактерії і грибки, використовується для лікування шкіряних хвороб, для лікування навіть псоріазу, екземи. Така її властивість, як покращувати, збільшувати вироблення гормону тестостерон, зокрема, такий це вважається чоловічий гормон, тому що протягом доби в чоловічому організмі виробляється близько 10 мг цього речовини, а в жіночому організмі лише 0,4 мг речовини, тому вважається чоловічий гормон. Але для жінок він також дуже корисний, також дуже важливий, тому що це гормон лідерів, це гормон сили, витривалості як фізичної, так і емоційної. Тому ця речовина, витяжки із цих трав використовується для лікування зниженого лібідо у чоловіків і жінок, зниження сексуального потягу, для лікування чоловічого безпліддя, тому що саме ця речовина збільшує кількість вироблених сперматозоїдів. Тобто спектр використання дуже широкий. У використанні, як і всі екстракти української компанії New Life, вона дуже проста. 5-7 капель на стаканчик води за 10-15 хвилин до їжі, 2-3 рази в день, і покращується і перистальтика кишечника, тому що ця травичка впливає і на перистальтику кишечника. Вона сприяє виведенню камінчиків із жовчного міхура, вона сприяє розрідженню жовчі, тому це благотворно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Одним словом, дуже широкий спектр застосування. Звичайно, все є ліки, все є яд, тому не треба зловживати.
Тим більше, що це гормоностимулююча травичка, вона стимулює вироблення гормону, тому тут потрібні бути рамки. Але ті рамки, які нам пропонує компанія, 7-10 капель 2-3 рази на день при місячному використанні, це дуже, я думаю, благотворно може вплинути на наш організм. Тому я бажаю всім здоров'я, щастя, добра. Як завжди кажу, що попереду нас жде багато роботи, тому давайте будемо здоровими, давайте будемо активними, турбуватися про своє здоров'я, воно в наших руках, не тільки в руках лікарів. Бажаю всім здоров'я, зверніть увагу на продукцію нашої компанії української, вона варта того. Дякую вам за увагу, всього найкращого.